Если устраивает, короче, можешь прямо сейчас идти тачку найти, там есть литр бензина, сжечь их, 5-10 минут бабки получишь, короче, ну, если хочешь, короче, сейчас иди.
Протягом серпня місяця на території міста Слов'янськ почали скоюватися навмисні підпали військових автомобілів. Були задіяні оперативники міста Слов'янськ, управління карного розшуку та Краматорського районного управління. Вже за декілька днів оперативниками було встановлено дві особи 17 та 18 років, які причетні до вказаних підпалів. З ними вийшов на зв'язок так званий куратор, який надавав їм завдання, направлені на підпалі військової техніки та автомобілів.
Он скидывал мне примеры, то есть видео, как нужно что делать. Первой моей машиной стала машина недалеко от моего дома. Я ее делал сам. Мы с другом вночі случайно побачили цю машину.
Что мы подошли к машине. Он налил бензин, поджег, а я снимал. И мы убежали, все.
Після підпалів останні фіксували на свої мобільні телефони відеозаписи з місць підпалів та направляли своєму куратору. Через декілька днів оперативниками міста Слов'янськ було встановлена ще одна особа. Ним виявився 24-річний місцевий мешканець, який нещодавно звільнився з місць позбавлення волі за скоєння майнових злочинів.
Для начала ты, короче, делаешь разведку, цель выбираешь сам, понял? Ищешь тачки, пример я тебе показал, короче. Присылаешь мне, я тебе подтверждаю, подходит она или нет.
Лазил в интернете по группам, любил постоянно по всем. Мне чувак написал: хочешь заработать денег? Ну, я говорю, как? Криминал. Там, говорит, поджог машин, там, я говорю, все понял. Ну, давай по машинам. Зеленые любые с черными номерами, просто с номерами с крестами, с белыми крестами на машинах. Любые, которые зеленые, там вообще без разницы. Ночью, да, утром мы снял удостоверение, удостоверение, этот, вообще, проверил, чтобы она, ну, все сгорело, скинул ему. Я осознаю свою вину и больше, ну, не хочу заниматься таким.
Після виконання зазначеної роботи зловмисник отримував від куратора грошову нагороду у різних сумах. Зловмисник мав намір покинути територію міста Слов'янськ та на потязі направлявся до міста Києва. Однак вже у місті Лубни Полтавської області вже був затриманий співробітниками поліції та доставлений до Слов'янського відділу поліції, де був переданий до Служби безпеки України.